Сьоме місце в державі посідає Черкаська область за показниками соціально-економічного розвитку. Така комплексна оцінка найбільше тішить обласне керівництво. Зустрічаючись з представниками мас-медіа на щоквартальному звіті, губернатор Олександр Черевко наголосив на тому, що Черкащина прогресує, адже на початку дві тисячі дев'ятого року за соціально-економічними показниками наша область посідала двадцять друге місце. Завдяки чому Черкаський регіон зробив крок вперед та які фактори ще донині гальмують розвиток економіки, у сюжеті далі.
Традиційно на початку звіту лише про здобутки. Губернатор Черевко гордо повідомляє, Черкащина знову лідирує. Друге місце за показниками економіки і третє за інвестиційною діяльністю.
Франківська дев'ятнадцять і п'ять, Закарпаття.
З успіхами все.
Потім із Центрська.
Далі гучна критика центральної влади, яка лише обіцяє, але не виконує.
Ми бачимо, що схід і південь в школах закон Божий, там, де е,
Приміром, державна програма «Шкільний автобус» цього року існує лише на папері.
хорошо звучить двадцять шість автобусів, хорошо звучить, от, е, може ви теж читали в інтернеті, для Черкащини п'ять мільйонів з чим-то виділено на придбання автобусів. Де ті автобуси?
Чим більше запитань без відповіді, тим більше роздратування в голосі. Пан Черевко називає непрофінансовані державою програми. Серед них підвідний газопровід, житлово-комунальне господарство, питна вода. Поряд з тим об'єкти, які фінансуються зі стабілізаційного фонду, залишені напризволяще.
Драбівська школа по розпису три мільйона, профінансовано мільйон. Геронімівський ремонт школи по розпису шістсот тисяч, профінансовано триста. І, ну, десь загально на вісімнадцять відсотків тільки є фінансування. Тому навіть ті мізерні кошти, які заплановано із стабілізаційного фонду, вони не фінансуються.
Найбільший біль для пана Черевка – це заморожені об'єкти соціально-культурного призначення, обласна дитяча лікарня, музей Тараса Шевченка у Каневі та резиденція Богдана Хмельницького в Чигирині. На ці об'єкти з державного бюджету жодних асигнувань.
Хто тільки не обіцяв, хто тільки не давав доручень, і прем'єр, і голова Верховної Ради, і неодноразово президент. І в результаті ноль фінансування, при тому, що ми могли вже до двадцять другого травня здати цей об'єкт повністю в експлуатацію. Канівський е, музей.
Загальна вартість об'єктів незавершеного будівництва на Черкащині складає майже півмільярда гривень. Юлія Кропива, Володимир Мельник, ВІККА Новини.